Колись в цьому приміщенні розташовувалася Володимирецька поліклініка. Зі зростанням захворюваності в районі її вирішили реконструювати під ще один лікувальний корпус. Будівельні роботи розпочалися минулого року, але через брак коштів їх припинили. На добудову корпусу забракло шістнадцять мільйонів гривень. Тим часом у лікувальних закладах району не вистачає ліжкомісць та сучасного медичного обладнання.
Є певні незручності для лікувального процесу і для самого перебування пацієнта в нашому комунальному закладі, також само для і медичних працівників, і тому є певні, певні незручності, які потрібно вирішувати.
Голова облдержадміністрації вирішив ознайомитися з ситуацією на місці і запевнив, гроші знайдуть в обласному та районному бюджетах. Також на добудову лікарні виділять частину державної дотації громадам тридцятикілометрової зони атомної електростанції. Роботи мають розпочати вже найближчим часом. Цьогоріч запланували облаштувати хоча б два нижніх поверхи. Підрядники запевняють, такі терміни цілком реальні. Проектно-кошторисну документацію розробили в дві тисячі одинадцятому році. Тоді загальна вартість проекту становила двадцять дев'ять мільйонів гривень. Втім, кажуть фахівці, тепер вона вимагає суттєвого коригування. Наразі, за попередніми оцінками, на завершення корпусу потрібно до сорока мільйонів гривень. Розробники проекту пояснюють, заклад обладнають найсучаснішою апаратурою та ліфтами для транспортування важкохворих.
Розміщаються додатково операційні, дві операційних, передопераційна і реанімаційні палати. Тобто хірургічне обслуговування в районі стає на новому рівні. Ці операційні передбачаються зробити технології чистих приміщень, тобто і опорядження стін, режими вентиляції, фільтровентиляції.
Схожа ситуація з лікувальними закладами в Рокитнівському районі. Обласна влада обіцяє незабаром добудувати лікарню і там.
Там будівля вже побудована, вона е, накрита, є вікна, от, але е, внутрішнє опорядження, обладнання цього всього немає, е, це все е, до сьогоднішнього дня не зроблено. От, е, разом з тим, в районі дуже високий показник народжуваності, от, е, є потреба у такому закладі.
Наразі фахівці складають перелік всіх незавершених об'єктів в області. Потім буде визначено, які заклади слід добудувати в першу чергу. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».